When I met you in the summer,
Всім, друзі, привіт, це Дімончик. І зараз вообще погода просто воу-воу-воу.
to my heartbeat sound,
Так, і зараз в мене, як бачите, в мене в руках очки віртуальної реальності.
we fell in love. I'm done for, it's over, I'm through. Oh, and playing games from the start. Oh, sinking your nails in my.
Так, ну що ж, це коробка, давайте спочатку відкриємо. Ось наші очки, я вже їх розпаковував. Ось. Так, ну що ж, поїхали. Предлагаю почати з Hog Rider, Clash Royale. Так, я вже біжу. Реально круто. Стоп. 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 Реально круто. Круто. Воу. Воу. О, Clash Royale. О, гігантський скелет. Скелетики. Скелет. Воу. Все. Реально дуже-дуже реально круто. Так, вже поїхала друга партія. Поїхала друга партія. Це в нас саме страшне відео, яке я, в принципі, знайшов в Ютубі. Так. Так, якесь китайське, але будинок реально дуже. Це реально мені відео понравилось. Потім ще було Five Nights of Freddy. Я його теж хотів скачати, але воно мені якось не понравилось. Дуже простенько. Якісь китайські субтитри вообще. Ну. Друзі, реально, реально стрьомно, так знаєте, типа я просто ніби сижу в своїй кімнаті. Таке відчуття, ніби я сижу реально в своїй кімнаті. Дивлюся це відео.
Ага. Блін. Кров якась. Якась девочка. Привет! Якийсь бухарик лежить на ліжку. Блін! Блін! Це реально стрьомно. Блін. <clears throat> Я, конечно, трохи прихворів, але реально стрьомно. Блін, вона ще й вилазить. Блін. Серце стукає так. Чо я впав? Ну вставай, біжи! Блін, які в неї очі. Я з ногою, рукою, вот так, вот так. Фух. Блін. Все, пропала, красава. Короче, блін, давайте вже пішли на следующее відео, реально стрьомно. Шукаємо камеру. Так, і ось Look Out Better. Все, друзі, я вас бачу, все прекрасно. Вот. Дуже странно через те, що, типу, якась картинка не така. І все здається дуже близьким. І, типу, неудобно навіть йти. Як п'яний, реально. Типу, не бачиш, куди ноги ставиш, і йдеш прямо. Блін, заїхав в кущ. Типу, навіть якщо ноги бачиш, типу, камера показує з запізненням. І <laughs> неудобно. О. Воу, воу. Я зараз бачу дуже далеко, а з цією камерою, давайте покажу вам. Ось так все виглядає. Реально дуже круто. Бомбезно, друзі! Всім, друзі, дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, якщо не підписані.